Не зовсім через велику швидкість, а через що це може, що це може спричинити?
Згорів.
Скажіть, будь ласка, ще. Як ви вважаєте?
Прыжок во времени?
Ні.
Ну, дуже, ве- е, дуже великий тиск молекул тоді був у повітрі на стінку цієї супутника.
Ну, так, собі, Тьома, це не зовсім те.
Якщо супутник падав, то мі- він міг просто згоріти.
Дивіться, сказано, що супутник, він згорів. Чому він згорів?
Бо входив в атмосферу.
Е, Бо падав дуже великою швидкістю, і його покрив не витримав дуже великого тиску.
Тепер дивіться, він згорів. Це значить, він що? Він отримав якусь,
Інформацію.
якусь енергію, правильно?
Ну.
І уламки згоріли, значить, він набув якоїсь енергії. Давайте ми з вами подивимося далі. Ми також з вами могли чути фразу «Супутник увійшов в атмосферу Землі і припинив своє існування». Що це значить?
Що він при великій швидкості згорів в атмосфері.
Згорів.
Вгорів в атмосфері на великій швидкості. Тепер супутник мав механічну енергію, він мав кінетичну, він рухався, він мав потенціальну, тому що він був над поверхнею Землі. І куди ж е, зникла оця колосальна енергія супутника? Як ви думаєте? Да, Вадик.
А, Він рухався з швидкістю великою, а, і о, он, к- когда он вошел в атмосферу, то он начал тереться об, э, во- от- об воздух, и поэтому он начал гореть.
Правильно, ця енергія передалася. Кому передалася ця енергія?
Воздуху.
Частинкам. Тобто, правильно, частинкам – це молекулам, атомам, йонам і повітрю. Правильно. Далі, частинкам супутника перейшла в, е, перейшла в енергію всередині речовин. Цю енергію називають внутрішньою. Тобто вся енергія, яка передається частинкам супутника, яка міститься всередині супутника, вона називається внутрішньою. Тому записуємо тему сьогоднішнього уроку: внутрішня, уро... внутрішня енергія, способи зміни внутрішньої енергії. Внутрішня енергія, способи зміни внутрішньої енергії.
Так ви ж нам е, казали робити конспект по цій темі.
Якщо він зроблений, це добре.
Та він у мене зроблений.
Чудово.
А тепер поняття внутрішньої енергії. Кожна частинка, молекула, атом, йон, речовини, вони мають кінетичну енергію, тому що частинки всередині цих речовин, вони рухаються. І цей тепловий рух, він е, супроводжується виділенням кінетичної енергії. Потенціальну енергію також мають, це взаємодія частинок. Це може бути і е, деформація, тобто коли вони зіштовхуються, молекула одна з одною, вона набуває потенціальної енергії. Це може бути якісь стрибки чи ще щось над поверхнею землі. І таким самим, таким чином вони будуть набувати потенціальної і кінетичної енергії, ці частинки. Що ж таке внутрішня енергія? Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, із яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії. Записали це? <clears throat> Є це у вас чи ні?
Да, так.
Еще нет.
А, Кіра, ти робила конспект?
Было задано конспект сделать по презентации.
Конспект?
Так, було задано зробити конспект на сьогодні за презентацію.
Да вроде.
Ну, значить, тоді не потрібно писати це ще раз. Тобто внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної і потенціальної енергії взаємодії частинок цього тіла. Чи можна змінити внутрішню енергію тіла? Як ви вважаєте?
Так, можна.
Так.
Можна.
Температуру.
Внутрішню енергію тіла можна е, змінити за допомогою температури. Так? Внутрішня енергія тіла, вона змінюється зі зміною температури тіла. Тобто, коли температура тіла підвищується або знижується, ми можемо е, змінювати внутрішню енергію нашого тіла. А також в залежності від агрегатного стану речовини ми можемо також змінювати внутрішню енергію тіла. Е, розрізняємо внутрішню і механічну енергію. Ми з вами вчили в минулому році таку енергію, яка називається повна механічна енергія, і ми казали, що це сума кінетичної та потенціальної енергії системи тіл. Тобто літак летить на висоті, він має повну механічну енергію і кінетичну, і потенціальну. Чому? Кінетична, тому що він рухається, да, у нього він набуває швидкості, потенціальна чому? Тому що він летить над поверхнею землі. І таким чином дана система, вона має і кінетичну, і потенціальну енергію. Внутрішня енергія і механічна енергія – це е, одне й те саме чи ні, як ви вважаєте?
Нет,
М, Ні.
Це різне.
это, вс- это разное все.
Це різні речі. Чому? Тому що механічна енергія, вона залежить від руху тіла і розташування тіл відносно інших тіл. А ось внутрішня енергія, вона залежить від руху частинок тіла та взаємного розташування або взаємодії цих частинок тіла.
Від руху частинок вона залежить.
Тобто, коли ми з вами вивчали механічну енергію, ми були з вами частинкою системи. Тобто ми могли рухатись в якій системі і набувати повної механічної енергії. Наприклад, пригадаємо, да, рух людині, людини у ліфті. Це тільки потенціальна енергія, тому що людина змінює своє положення відносно землі. А коли ми з вами розглядали такий же точно рух, але вже сходами, коли людина біжить по східцям, то там людина вже набувала і кінетичної, і потенціальної енергії. І це в нас була повна механічна енергія. Але повна механічна енергія – це та, яку ми можемо набувати внаслідок зовнішніх чинників. А внутрішня енергія – це та енергія, яка відбувається, яка знаходиться всередині нас. Тобто, наприклад, кров рухається судинами, артеріями, вона що робить? Кожна молекула крові, вона рухається. Значить, вона набуває кінетичної енергії. І за рахунок цього ми з вами нагріваємося. Тобто ми маємо певну внутрішню енергію. Зрозуміло?
Подождите, то есть рух кров, частина крові у нас это кинетична енергія, да?
Так.
Да, яка перетворюється у внутрішню, тому що вона нас нагріває. Цей рух нас нагріває.
То есть это кр- э, крови это то и то может быть?
Ні, рух крові – це внутрішня енергія.
Внутрішня енергія, но она также, ну вы сказали, что она и кинетична.
Я, якщо ти будеш уважна, то повна механічна енергія, вона складається також з кінетичної і потенціальної. Тільки ця кінетична і потенціальна – це рух тіла, а не частинки тіла.
Но все равно не очень понимаю.
Ну, Кіра, що я можу зробити? Скажи мені, будь ласка. Я тобі тільки що кажу, що повна механічна енергія, вона залежить від руху тіла.
Да, ну повна залежить від руху тіла і від нас.
А внутрішня енергія залежить від руху частинок тіла.
Ага, ну это я поняла.
Ну, все.
Ну ладно.
Енергія, вона може бути механічна енергія тіла, яка складається з кінетичної енергії тіла і потенціальної енергії тіла. А внутрішня енергія – це енергія, яка складається з частинок, да, кінетичної енергії частинок тіла і потенціальної енергії частинок тіла. Це зрозуміло?
М.
Так.
Як змінюється внутрішня і механічна <clears throat> енергія наплічника? А, дивіться, ось у нас з вами стояв собі спокійно рюкзак.
Механічна енергія, він ведь не слетіла.
В нього є тут якась енергія чи немає?
М, Немає.
Потенціально.
Він знаходиться в стані спокою, тому у нього тут немає ніякої енергії.
Но... Угу.
Тобто тут енергія дорівнює нулю. Повна механічна енергія дорівнює нулю. Тепер е, взяли і е, ранець підняли на стілець. Яка тут буде в нього енергія?
Кінетична.
Потенціально.
Тут не буде
Потенціальна.
Потенціально.
Ой, потенціальна.
кінетичної енергії, тут буде потенціальна енергія, тому що змінилося положення цього тіла.
Потенціально.
Правильно? Його підняли, тобто змінилася висота.
Над висотою.
А коли хлопець-школяр взяв ранець на плечі і пішов до школи, то як зміниться його?
Кінетична. Кінетична.
Кінетична.
Повна механічна енергія.
Кінетична.
В нього буде повна механічна, яка складається з суми кінетичної і потенціальної енергії.
І потенціальна.
Механічна.
Як зміниться внутрішня енергія цегли, якщо її занурити в гарячу воду?
М, Вона не нагріється.
Вона нагріється за рахунок того, що її вода нагріє.
І розшириться.
І
І вона
Тобто
внутрішня енергія
немножечко
кожна молекула,
цеглини збільшиться.
розшириться.
правильно, кожна частинка цегли, тобто кожна молекула цегли, вона набуде енергії від води, і тим самим її температура збільшиться. Якщо підняти з першого поверху на другий цеглу, то її внутрішня енергія зміниться чи ні?
Ні.
Ні. Тут буде присутня яка енергія?
Ні,
Потенціальна.
потенціальна.
Потенціально.
Потенціальна, значить механічна. Да? А тут у нас буде яка енергія присутня?
Мгм. Подождите, потенциально...
Внутрішня енергія.
Внутрішня.
Простите, Денис Романович, потенциально это и есть механично?
Кіра, потенціальна, механічна енергія – це сума потенціальної та кінетичної енергії.
Они, да, они что-то на картинке и двигаются, и от земли отдаляются.
Якщо, якщо тіло знаходиться в стані спокою, то механічна енергія складається лише з потенціальної. Якщо тіло рухається, але не змінює своєї висоти, то в нього присутня тільки кінетична.
А если и то, и то, и оно движется и отдаляется от земли, то это механично.
Значить, у неї, у нього є і кінетична, і потенціальна.
То есть механично?
Це все механічно, Кіра.
А, ладно.
Розрізняємо внутрішню і механічну енергії. Як зміниться внутрішня і механічна енергія хокейної шайби, коли її виносять з теплої кімнати на мороз? Буде змінюватися яка? Внутрішня чи механічна?
Внутрішнє.
Ще,
Ну,
Внутрішня.
Внутрішня. Чому внутрішня буде
Рух
тому
Е, тому що
змінюватися?
частинок буде
що через холод вона стане
молекули заморозяться.
відбуватися.
менше.
Тому що вона буде охолоджуватися. Да, Тьома?
А еще немного уменьшаться, ну, через холод. Хотя не такой же и холод там на стадионе. Ну, может, немножечко совсем.
тому що буде
Кіра, ти можеш продовжити проводити урок, я не проти.
Да нет, я просто говорю.
Артем, що ти хотів, кажи.
ну, внутрішня енергія е, буде зменшуватися, тому що ну, де, те, м, температура на морозі буде меншою за кімнатну температуру.
І у нас буде стиснення цієї шайби
Тобто,
Так я ж то же самое сказала.
відбуватися. Як змінюється внутрішня е, і механічна енергія хокейної шайби, коли літак, на якому перевозять шайбу разом з хокейною командою, е, розганяється по злітній смузі?
Механічно.
Буде змінюватися механічна енергія. Чому?
Повна механічна,
Тому,
Е, тому
якщо буде точніше.
тому що він буде підійматися
Е, повної механічної не буде, Даня. Е, ну, буде.
е, буде потенціальна енергія.
Що вона в сумці, наприклад, буде і буде двигатися по, с- по літаку у
потенціально.
Дивись, е, у літаку шайба лежить.
кулаці.
Тобто її механічна енергія буде складатися тільки з потенціальної енергії, тому що літак піднімається на висоту над землею.
Вона
<clears throat> Як зміниться внутрішня і механічна енергія шайби, коли літак набирає висоту? Внутрішня енергія шайби зміниться чи не зміниться?
Воно не зміниться.
ні.
Не зміниться. А е, механічна енергія хокейної шайби
Зміниться.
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 Це
Вона збільшиться чи зменшиться?
Збільшиться.
Більшиться.
збільшиться.
Збільшиться. Далі. Е, як зміниться внутрішня і механічна енергія хокейної шайби, коли по шайбі б'ють ключкою?
Внутрішня не зміниться.
Механічна, кінетична енергія буде.
Так.
Так, а тепер дивіться, чому внутрішня не змінюється? Коли у вас е, клюшкою б'ємо по шайбі, що не відбувається якоїсь деформації, скажіть, будь ласка.
Я думаю, зміниться.
Ну, она может передать.
Правильно ти думаєш.
Молекули будуть е, двигатися і.
Вадік, да, кажи.
А молекулы станут ближе к другим молекулам, потому что их у- м, ударили.
Да, тому що здеформувалася е, у нас е, з вами шайба. Коли б'ють ключкою по шайбі, у нас відбувається е, пружна деформація. І таким чином у нас, е, коли відбувається деформація якогось тіла або частинок тіл, то значить у нас буде збільшення внутрішньої енергії. Механічна енергія зміниться чи не зміниться?
Зміниться.
Зміниться.
Зміниться, вона буде набувати швидкості, тому наша механічна енергія вона буде складатися тільки з кінетичної енергії. А може навіть із потенціальної, якщо шайба буде підніматися вгору.
Це так.
Ну да, это тоже возможно.
Далі. Що ж таке процес теплопередачі, як ви вважаєте? Скажіть, будь ласка.
Це коли, це коли одне тіло віддає своє тепло іншому.
Ну, це як
Артем, да.
Ну, це коли більш нагріте тіло охолоджується від менш нагрітого тіла, а менш нагріте тіло ви- нагрівається більш гаряче.
Що станеться з праскою гарячою, коли її вимкнути з розетки, Вадик Гришко?
О, вона віддасть своє тепло о, наш- навколишній, навколишній середі,
Навколишньому, навколишньому
Навколишньому
середовищу.
середовищі.
середовищі.
Що станеться з ложкою, якщо її занурити в гарячий чай, Денис Яшин?
Вона нагріється.
То ложь.
Що, що?
Вона нагріється.
Вона нагріється, молодець. Тобто кип'яток віддасть свою енергію ложці. Далі. У кожному з цих приладів змінюється температура тіл. Значить, змінюється їх внутрішня енергія. Тобто, процесом зміни внутрішньої енергії є теплопередача. Тобто, коли у нас менше тіло охолоджується, а більше нагрівається, або навпаки. Тобто теплопередача або теплообмін – це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Тобто праску ми з вами поставили на стіл там, да, чи на, на дошку, на тій, які прасують, да, і вона самостійно охолонула. А тепер потріть, будь ласка, руки, діти. Потріть дві руки між собою. Що ви відчуваєте? Скажіть, будь ласка.
Тепло.
Я відчуваю
тепло.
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 Тепло. А скажіть, будь ласка, коли ви е, потерли руки, ви почули тепло, е, і, але ви виконували якусь роботу чи не виконували? Скажіть, будь ласка.
Виконували.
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 Виконували. Тобто ви бачите, що зміна е, внутрішньої енергії також може бути шляхом виконання роботи. Тобто в нас є два способи зміни внутрішньої енергії. Це теплопередача і виконання механічної роботи. Коли ви потерли руки, руки у вас нагрілись, температура тіла збільшилась. Коли ви виключили праску, теплопередача відбулася, да, теплообмін з навколишнього середовища.
Всі ці поняття характеризує така фізична величина, яка називається кількість теплоти, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Кількість теплоти позначається як Q і вимірюється в джоулях. Це зрозуміло?
Так.
Так.
Так, так.
Це записували, правильно?
Да, да.
Одну минуточку,
Так.
Так, так.
пожалуйста, не переключайте.
Кира, в учебнике есть, потом перепишешь.
Да. Ну, це досліди. Ви дивилися досліди, діти, чи ні?
Так, так.
Ні.
Досліди?
Я дивився.
Ну, если только в учебнике.
Да. Дивіться, досліди ви е, подивитеся вдома. Ця презентація висить. Тепер, дивіться, додому ви виконуєте вправу чотири та вправу п'ять. Там якісні задачі. Відповідаєте на питання в зошиті письмово. Надсилати ці питання.
А на, в каком параграфе?
Це в Х'юмані буде завдання?
Що?
Це завдання в Х'юмані буде?
Це завдання в Human, ну, я думаю, що буде, але трошечки пізніше. Дивіться, ви виконуєте вправу, вправу чотири.
Це в книзі? В книзі?
Да, за підручником, за підручником Бажинової ви виконуєте вправу три і чотири.
А это на какой, ну, страничке параграф вообще?
Вправа три і чотири після третього і четвертого параграфа.
М. А, ну ладно.
Тобто це не наш підручник, в якому ми зараз займаємося. Ну, який у нас є.
Це ваш.
А.
А іменно яка сторінка номерів?
вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять два. Послухайте мене уважно. Давайте ми з вами повернемося до того, як ми в минулому році працювали. Е, я вам казав номер вправи і номер завдання, правильно? Завжди. Вправа завжди знаходиться після параграфа відповідного. Якщо параграф третій, то значить вправа третя. Якщо параграф